Наймолодший роуп-джампер в Україні. П'ятирічний Данило Дудник стрибнув із пішохідного мосту у Києві. Вільне падіння хлопчик здійснив з висоти двадцять шість метрів і встановив новий рекорд України. Усе це бачила Інна Гоголь.
Твой первый рекорд. Надеюсь, э, не крайний, и всегда будем рады твоим новым заявкам.
Найменший джампер України живе у Києві. Ідея стрибнути з мосту виникла у п'ятирічного хлопчика два тижні тому, коли побачив, як це роблять його батьки, вже досвідчені джампери. Саме вони тренували сина для встановлення рекорду.
Ему это нравится, ему нравится получать медали, ему нравится быть первым, и мы стараемся делать то, что он хочет, поэтому если он хочет быть первым, пускай будет.
Разом з батьками Даня виступає в цирку, виконує екстремальні трюки та акробатичні номери і до висоти звик, і зовсім не боїться. Має хлопчик і кумира, свій стрибок присвятив йому.
Я буду летать, как Человек-паук.
Перед стрибком хвилювались усі присутні, окрім самого Дані. Хлопчик уважно вислухав інструктаж, одягнув спорядження. Тато підштовхнув, і безстрашний Даня стрибнув з двадцятишестиметрової висоти пішохідного мосту.
Пять, четыре, три, два, один. Прыгай, дай.
Відтепер Даня Дудник – наймолодший роуп-джампер в нашій країні.
Круто было.
Стрибок зафіксували і в Національному реєстрі рекордів. Утім, до таких захоплень дітей радять не привчати.
Не рекомендую родителям э, столь э, юных э, детей э, травмировать таким, э, таким мощным впечатлением. Прыжок действительно очень впечатляющий и может э, в столь нежном возрасте склонить э, к каким-то дальнейшим экстремальным э, уподобанням.
Самі ж батьки-екстремали пояснюють, хочуть, щоб дитинство їхнього сина було якомога яскравішим.
Это же детство, должен играться, там бегать с друзьями, гуляться, а он не хочет, он хочет быть в цирке, он хочет репетировать. И с одной стороны вроде круто, а с другой стороны хочется подарить ему детство, поэтому мы стараемся а, возить его куда он захочет, там всякие лунопарки, аквапарки.
Інна Гоголь, Олексій Дрісов, Т В I.